Сторінка тридцять сім, параграф десятий. Електричне коло, елементи електричних кіл, складання електричних кіл. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про електричне коло та його основні елементи, різні типи джерел електричного струму, прилади для вимірювання напруги та сили струму, електричне коло. Будь-який електричний пристрій, смартфон, планшет, ноутбук, ліхтарик та інші має певний набір обов'язкових елементів, які складають електричне коло. Елементи електричного кола: джерела струму, системи з'єднувальних проводів, замикальні, розмикальні пристрої, споживачі електричної енергії. Також до електричного кола можна приєднувати вимірювальні прилади: вольтметр для вимірювання напруги та амперметр для вимірювання сили струму. Умови для вимірювання електричного струму. Перше. Наявність у провіднику вільних заряджених частинок. Друге. Наявність електричної напруги, елементи електричних кіл, джерела електричного струму, пристрої, що перетворюють різні види енергії на електричну енергію, джерела струму, фізичні та хімічні, фізичні – термогенератори електричного струму, фото- і термоелементи, хімічні, гальванічні елементи, акумулятори, замикальні, розмикальні пристрої ключі використовують для переривання струму в колі або його частині. Це вимикач у кімнаті, кнопки на побутових приладах, споживачі електричної енергії, лампочки, гучномовці, резистори, реостати тощо. Складання електричних кіл. Щоб показати, які саме електричні пристрої необхідні для складання певного електричного кола і як їх потрібно з'єднувати, використовують електричні схеми. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою. Елементи електричного кола: джерело струму, замикальний пристрій ключ, реостат, лампочка, амперметр, вольтметр. Складання електричного кола починаємо з джерела струму, до якого за допомогою з'єднувального проводу приєднуємо ключ і розмикаємо його. Потім послідовно приєднуємо інші елементи схеми: реостат для регулювання сили струму в колі, лампочки, резистори, а також амперметр. Увага! Всі елементи потрібно складати в певній послідовності, відповідно до позначень знака електричного заряду. До клеми елемента з підписом плюс треба приєднати з'єднувальний дріт, який йде від клеми джерела з підписом плюс, а до клеми амперметра з підписом мінус. Дріт, який йде від клеми джерела з підписом мінус. Підсумки параграфа. Електричне коло складається з таких основних елементів: джерела струму, з'єднувальних проводів, замикальних, розмикальних пристроїв, споживачів електричної енергії. До нього також можна приєднувати вимірювальні прилади – амперметр і вольтметр.